Водолії, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на грудень місяць 2025 року. 4 грудня в нас повний місяць в Близнюках, і він у вас в п'ятому секторі. А п'ятий сектор – це хобі, діти і якісь ваші цілі, якісь ваші справи. А повня нам щось висвітлює, щось показує. І може вона вам висвітлить, наприклад, таку ситуацію, що ви вирішите, що я не буду більш займатися цим хобі. Тобто я не буду, наприклад, ходити там на якісь заняття, так? Тобто це мені вже не цікаво, там, наприклад, малювати щось або співати десь, ходити танцювати. Тобто я не хочу вже цим займатися, так? Може така бути тема. 10 грудня Нептун з ретроградного руху переходить в прямий рух, він йде по рибах, і він у вас в другому секторі. Нептун – це планета ілюзій, якісь фантазії, а другий сектор – це сектор грошей і, скажімо так, доходів якихось, так, ваших заробітків. І тут може вам Нептун принесе якісь фантазії, вам не здаватиметься так, що здаватиметься вас, що у вас чудова, наприклад, ситуація, що вам нічого хвилюватися, так, наприклад, в фінансовому плані, або нема чого хвилюватися на роботі. Тобто така може трошки стан ілюзій бути. 11 грудня Меркурій в Стрільці, і він у вас в 11 секторі. Меркурій – це планета спілкування, контакту, якихось комунікацій, а 11 сектор – це сектор соціуму, друзів, якісь партнерства. І тут у вас може така тема, тобто ви якісь заведете, може, нових друзів, може, якісь партнерів, може, якісь будуть клієнти у вас з'являться, так? Тобто ця тема буде для вас актуальна. 15 грудня Марс переходить в Козиріг, і це для вас 12 сектор. 12 сектор – це сектор самопізнання, езотерики, еміграції. І Марс завжди нам приносить якусь енергію, якихось, скажімо так, якийсь спорт може, так? Тобто, може, ви будете займатися, може, йогою, так? Самопізнання, езотерика і якимсь спорт. Тобто ви вирішите займатися йогою, наприклад, так? Може, ви інтенсивно почнете якимись езотеричними науками цікавитися. 20 грудня новий місяць Стрільці, і він у вас в 11 секторі. Новий місяць – це початок чогось нового, він нам висвітлює щось нове, якісь починання відбуваються. 11 сектор – це сектор соціуму, спілкування, друзів. І цей період може вам, наприклад, з'явитися якийсь новий друг, або ви вирішите з кимсь дружити, або ви будете якісь більш соціальні, цікавитися більш якимись соціальними питаннями, будете десь більше контактувати, може будете якісь на вечірки ходити там святкові, так? Може в цьому плані бути. 21 грудня сонце в Козерозі, це час, коли Козероги святкують своє день народження, і у вас це 12 сектор, це сектор самопізнання, езотерики та еміграції також, так? І знову ж ця тема буде програватися в цей період для вас.
24 грудня Венера в Козерозі. І знову ж таки вона у вас в 12 секторі. 12 сектор – сектор самопізнання, езотерики. І Венера вам планета якогось добробуту, якогось там кохання, якихось таких емоцій. І Венера вам принесе, може, любов до себе, до оточуючих. Може, ви, скажімо так, почнете, вам подобатиметься, наприклад, якась більш езотеричні науки, ви зацікавитеся астрологією, наприклад, нумерологією, так? Тобто цікава вам буде така тема, ви будете, наприклад, працювати над цим, будете, наприклад, робити собі гороскоп на рік, так? Якісь прогнози на наступний рік. Такий був астропрогноз, а тепер подивимося, що підскажуть нам карти. Водолії, карти для вас. Перша карта. Єрофант. Чудова карта, та карта говорить про якусь таку стабільність, тобто такі старі устави, якісь старі звичаї, якісь старі приписи, старі закони. Так? Тобто все так буде у вас, може ви вирішите, що ні, новаторство не для мене, я хочу так бути, все, що було так, як було в мене колись, там ще в дитинстві, як мене батьки навчили, так і буде. Так? І це може заключатиметься у вас, це самопізнання, в цьому заключатиметься ця тема у вас, так? А для когось це може бути якісь ретрити, якісь медитації, якісь йога, якісь аскези ви будете брати, так? Тобто ви так в езотерику і самопізнання поглибитеся дуже інтенсивно. Наступна карта. Трійка жезлів. Чудова карта, святкування, може, які підете на якесь свято, може такий настрій святковий у вас буде, просто про те, що там ялинки скрізь, так, якісь святкові, якісь вогники святкові, якийсь святковий настрій буде. Це просто, також ця карта може як говорити про те, що про святкування якогось день народження, святкування якихось там іменин, народин і так далі, якихось там свят, а також це може говорити просто про те, що у вас буде такий стан святковий, ви будете в святковому стані, так? Ви будете, наприклад, медитувати, може у вас якась там відпустка є, може якийсь період, ви собі медитуєте, наприклад, так, і у вас чудовий настрій. Ви задоволені, ви на самоті, і це вас радує, і це для вас свято. Наступна карта. Вісімка мечів. Карта говорить також про якусь ізоляцію. У вас уже друга карта про ізоляцію, так?
У вас вже друга карта про самоізоляцію. Тобто ви потребуєте якоїсь, може ви будете, скажімо так, ізолюватися від світу. Тобто вам захочете десь усамітнитися, десь помедитувати, поїхати в ретрит, може ви поїдете в ретрит, може у вас просто стан такий, наприклад, можливості у вас нема, тому що там, наприклад, фінансово треба, наприклад, або просто треба на роботу ходити. Але ви потребуєте, наприклад, цього моменту, так, у вас організм потребує відпочинку і медитації. А може для когось хтось буде займатися цим. Просто самоізоляція там, від дітей, від батьків, від там, чоловіка, дружини. Я не хочу нікого, не хочу бачити, хочу відпочити, просто помедитувати, подумати про життя, про свої якісь цінності. Наступна карта. Верховна жриця. <laughs> Чудова карта, така езотерична карта, тобто тема езотерики у вас, скажімо так, буде, ну, для декого, наприклад, буде дуже актуальна. Тобто карта говорить все ж таки про езотеричні науки, тобто астрологія, таро, якась нумерологія, тобто ви можете звернутися до такого людини, так? Може, ви самі інтенсивно будете вчитися там здобувати якісь знання в цій галузі. Також це може бути самопізнання, знову ж таки, те саме. А для когось це може бути просто якась таємниця, якась інформація, якась скрита, так? Тобто щось не вам, від вас закрито, якась інформація. Наступна карта. Повішений. Карта говорить про якісь моменти затримання в якихось справах. Може, у вас якісь справи, є якісь питання, і ви хочете їх вирішити, так? Але ви не можете дізнатися, наприклад, причину, чого там у вас там не виходить, наприклад, щось якісь в бізнесі, в роботі і так далі. І повішений говорить про те, що ви все ж таки будете чекати, інформація до вас не прийде в цьому місяці, і ви в такому роздоріжжі, в очікуванні чекаєте на інформацію, так? А для когось це стан такого, як би, скажімо так, зависнути, тобто таку стан медитації, самопізнання продовжується. Для когось це може бути така актуальна тема. І ще одна карта. Карта «Сила». Чудова карта. Карта говорить про стан, скажімо так, вашого емоційного. Стан продовжується, скажімо так, самопізнанням. Для когось це може бути. Тобто ви емоційно сильні, ви приборкуєте свого звіра, ви приборкуєте, скажімо так, життя, обставини, ви займаєтеся собою, самореалізацією, самопізнанням. І Ви до кінця місяця вже зрозуміли, що ви сильні, ви зможете. Ви вже, може, якби там, може, якийсь на ретрит поїхали, якісь помедитували, може, йогою позаймалися, і у вас вже краще, скажімо так, на конець місяця кращий стан. Тобто ви духом і фізично трошки так міцніші стали. Ви вже можете боротися далі. Тобто сил набралися, якісь, може, зробили собі таке, відгалуджилися від усіх людей, десь там собі посиділи самі, відпочили, і ви зрозумієте, що все-таки я далі можу боротися, далі можу жити, а далі можу витримувати всі негаразди, які в мене будуть на шляху. Чудова карта, чудове закінчення року. Бажаю, щоб так рік у вас закінчився, щоб ви були сильні, щоб ваші цілі, бажання здійснювалися всі. Звичайно, пишіть в коментарях, як вам відігралося це все. І підписуйтеся, і побачимось в наступних відео.